Доброго дня, діти! Сьогодні ми поспостерігаємо за кульбабою. Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших серед інших квітів. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячним кольором. Все навколо ніби покривається яскравим простирадлом. Жовта квітка росте на високому тоненькому стеблі. Листочки мають довгу загострену форму з порізаними краями. Своєю ранньою появою ці квіти корисні бджолам, які після пробудження від зимової сплячки знаходяться в пошуках їжі. До побачення, діти!